Молчи, бандеровка, стрілять будєм. І всю війну таке робили тут на заході. Бандерів ловили, то він зовсім не був бандером, він йшов просто в магазин і мели бандеру. Всьо. Їм треба було план виконати. Було так, що і бандерівці здибалися з тими, ну, гарнізон шукав бандерів, зійшлися в хаті, випили, з'їли і сказали: «Ми вас не виділи, ви нас не виділи». І таке було. І так, що було, не можна було вікно заслонювати. Бо вони світили в хату, хто є. Біда була. Прийшли до моєї мами, бо тато на війні. На поду там собі якась там дранки перебирають, зробили порохи, копають. На що ви там, каже, бандеру? Молчи, бандеровка, стрілять будєм. Знайшли гілечину солонину там сховали. Забрали ту гілеч, солонину, гілечина порожня. Мама каже: «Тут бандерівці були». Молчи, бандеровка, стрілять будєм. А я малий.
То ви це все пам'ятаєте, так?
Так.